Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогер, креатор, менторка особистих брендів, бізнесів і teacher. Маю власну школу, клуб Good Creators Club і рада вас бачити на своєму каналі, де я розповідаю про контент, про Інстаграм і ділюсь якоюсь своєю власною рефлексією з різних питань. І от сьогодні саме таке відео, напевно, бо я більш буду ділитись своїм досвідом і ті помилки, які я робила насправді сама на своїй практиці. І да, це 8 основних помилок у веденні блога. І якщо вам подобається цей канал, якщо ви зацікавлені в розвитку свого блога і в темах, які вам допоможуть в цьому, будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Це буде мене дико мотивувати на продовження цієї історії. Перша помилка, яку я виділила, це не будувати відносини зі своєю аудиторією. Взагалі, аудиторія, да, це якщо ми розглядаємо блог як платформу, з якої ми заробляємо, це платформа, яка допомагає нам досягати наших цілей і життєвих, і кар'єрних, і таке інше, то, звичайно, головна валюта в цьому всьому – це аудиторія і, насамперед, ваш взаємозв'язок з нею. Наскільки ви з нею на короткій нозі, наскільки у вас є зв'язок, наскільки до вас прислухаються, наскільки ви викликаєте якісь емоції, ось це буде має значення. І не вкладаючись в цей зв'язок, коли ви ведете монолог, а не діалог, коли ви не залучаєте людей в контекст свого життя, вони не розуміють, що у вас відбувається, про що ви не даєте їй мотивації бути на вас підписані, якось взаємодіяти з вами. Ось це все буде руйнувати ваші відносини і впливати безпосередньо на те, яку ви даєте цінність для рекламодавців або не даєте, яку ви, ну, про розвиток власних продуктів, це і так зрозуміло, розвиток особистого бренду напряму залежить від вашого взаємозв'язку. Наступна помилка – нема баланса між лайфстайл і продаючим контентом. І я тут кажу не тільки про прогріви, да, коли там експерт або блогер прогріває до своїх послуг або інфопродуктів. Це зрозуміло, да, ці всі маніпулятивні штуки, які зараз вже не те, що не продають, а просто викликають обурення у людей. Зараз все має бути органічно і автентично, і екологічно. Да. А я також тут кажу про рекламні інтеграції, якими дуже часто грішать блогери, особливо якщо блогер напряму залежить від реклами. Якщо це єдине джерело доходів, да, це саме реклама, то рано чи пізно Як би сильно ви не фільтрували, все одно, я от бачу, да, за ким слідкую, все одно відбувається цей здвіг в сторону того, щоб постійно постити реклами, і вже навіть блогер погоджується на якісь такі пропозиції, які він, я впевнена, в житті б не подумав на початку своєї кар'єри, що він на це буде погоджуватись. Да? Ось це така залежність від єдиного джерела доходу. І, звичайно, тут класно, щоб всі яйця не лежали в одній корзині і використовувати якісь різні інструменти, і побудова власного бізнесу, і там послуги, і ще щось, продукт якийсь фізичний, щоб не було ось цієї залежності. Це завжди погано на особистий бренд впливає. Ось така поведінка є дуже серйозною помилкою, і як ви можете по собі зрозуміти, да, як ви дивитесь рекламу, яку дають там блогери-мільйонники. Не всі, не всі, звичайно, але дуже багато ось таких, я не знаю, народних блогерів, які дають по 3-5 реклами на день. І наскільки взагалі аудиторія прислухається до цих порад, це ж все зрозуміло, всі це бачать, що король голий. Третя помилка – це спроба робити все і одразу. Спершу, да, коли починаєш, в тебе мотивація, ти і те, і те, і п'яте, і десяте, відбувається розфокус і вигоряння, да? І просто після місяця-двох такої активної роботи в усіх напрямках відбувається вигоряння і демотивація. Тут класно поставити собі ціль, мету, прописати стратегію, що за чим ви робите, тому що існує декілька, да, цілей на блог, наприклад, збільшення аудиторії, збільшення лояльності, залучення нових можливостей якихось в блог, покращення взаємодії з аудиторією і, наприклад, покращення персонального бренду або створення експерту в якійсь ніші. І ось якщо робити все і одразу, і те, і інше, по-перше, і у вас розфокус, і розфокус у вашій аудиторії 100%, тому рекомендація така – поставити одну глобальну ціль і декілька підцілей, які будуть вести вас через них до вашої глобальної цілі. Тоді не буде дисонансу і все буде автентично і плавно відбуватись. Очікування швидких результатів. Це я в тому числі колись, і коли я собі ставила за рік з 10к зробити 100к. <laughs> Да, тут і, до речі, така є правило, я його на собі перевірила, це не ставити собі цілі більше, ніж в 2 рази від того, що в тебе зараз є. Дуже дієва штука, тому що коли з 10к ви хочете 100к, у мозку просто ерор, і Легше вже взагалі нічого не робити, аніж незрозуміло, які дії і як взагалі прийти до цього результату. Тут взагалі підхід, як і в бізнесі, ставитись до блогу як до бізнесу, де ви не чекаєте супершвидких повернень інвестицій, да? Інвестицій свого часу, своєї енергії і там грошей і таке інше. Віднестись як до проекту вашого. Тоді, не очікуючи прямо швидких результатів, ви не будете викликати в себе тривогу і ви будете більш-менш замотивовані. І класно, щоб ви, насправді, це буде наступна помилка, я трохи забігаю наперед, класно, щоб ви все ж таки підключили якийсь канал просування, да, якісь джерела, звідки до вас будуть приходити нові люди, тому що це прям напряму впливає на вашу замотивованість в цьому. Відсутність фідбеку, не те, що фідбек поганий, а просто його відсутність. Це супер демотивуюче середовище, і краще, коли ви упакували профіль, підключати якісь платні або безкоштовні методи просування, щоб у вас була якась генерація нових людей, щоб це вас підсилювало. Ну і витікаючи з цієї, як ви вже зрозуміли, дуже груба помилка – це відсутність взагалі будь-якого просування, особливо на перших етапах, де й на других, в принципі, люди, да, там блогери вже досить успішні займаються просуванням своїм. Прям виділити на це щомісячний якийсь бюджет, виписати всі методи, які ви можете використовувати в своєму блозі, і прям поетапно робити це, розподілити на тиждень і тримати на цьому фокус. Звідси ж сфокусованість тільки на одному методі просування, наприклад, на рілсах, да, коли ви не займаєтесь іншими видами просування, і ви думаєте, що зараз почнуть залітати рілси і буде приходити аудиторія, або рілси дійсно якось залітають, але через те, що неправильно упакован профіль або ще якісь причини, неправильно обрана ніша, це також ще одна помилка, не відбувається класна конверсія в підписку з рілсів, да? Тому треба постійно відслідковувати це, аналізувати і по факту змінювати ваші плани. Да? Наприклад, ви думали, що будуть залітати рілси на безкоштовну аудиторію, а вони не залітають. Підключаємо таргет, або експериментуємо, беремо рекламу блогера і таке інше. Наступна помилка – це не закладати взагалі час на ведення блогу серед свого тижня. Ось це дуже також груба, знову ж таки, помилка, тому що якщо ви не закладаєте часу, його просто не буде серед ваших основних задач. І тому я рекомендую виписати взагалі всі задачі по блогу, які у вас є. Від генерації нових ідей, від ресерчу ринка, від ресерчу ваших колег-конкурентів, закінчуючи до написанням текстів і до там фізичного постінгу того чи іншого матеріалу. Таким чином розписати по всім платформам, які у вас є, там і Telegram, і таке інше, проаналізувати, да, взагалі кількість задач. Класно було б щось делегувати, якщо у вас є така можливість. І рівномірно розподіліть по всьому вашому тижні, прям фізично вставляти ці пункти на весь тиждень. Тоді ви навіть не будете сильно замислюватись над тим, як там знайти цей час, я не встигаю і таке інше, і ви будете просто робити. І остання помилка, але вона мала бути першою, я не знаю, чому я її залишила на закуску, вона звучить так: це неправильно вибрана ніша, неправильно обрана ніша. Да? Це взагалі база, да? І від того, наскільки вона буде правильно обрана згідно з вашими сильними, а не слабими сторонами, згідно з вашими інтересами, від цього буде залежати ваша довгограюча історія в блогінгу, і залежати буде те, що ви не будете чи будете вигоряти, і таке інше. Тому тут класно себе постійно досліджувати, постійно дивитись, що я ще можу додати, або що вже не працює, і змінювати, постійно аналізувати вже роботу, яка була проділена, і коригувати в залежності від того, наскільки це працююча історія, наскільки ви досягаєте своїх цілей, постійно тримати, да, на фокус на аналізі ситуації, аналізі себе, аналізі свого життя і таке інше. І робити акцент саме на сильні сторони, вичленять їх, гіперболізувати, робити на них ставку і не робити те, що у вас не виходить. Я буду дуже рада з вами поспілкуватись в коментарях. Розкажіть, які помилки ви допускали або допускаєте, як виходили з цього положення, і приємного всім спокійного дня.